Марку і конверт «Вічна пам'ять» випустили до Дня пам'яті загиблих захисників України. Автор марки – заслужений художник України Олег Шуляк. На спеціальному штемпелі зображений соняшник, а на марках – журавлі. Воїни живі, доки про них пам'ятають, вважає капелан Володимир Шевченко.
Часто чується зараз такі голоси, останнім часом з'явилися. Скорішої б нам би перемоги. Так, хотілося б, щоб вона як можна була найскорішою, але щоб вона була остаточною. Щоб ми це питання з цим одвічним ворогом України вирішили раз і назавжди.
Спецпогашення марки «Вічна пам'ять» провели в обласній адміністрації штемпелем, який дійсний один день. Кіровоградська область отримала сім тисяч марок. Частину від продажу витратять на благодійність, каже директорка обласної філії «Укрпошти» Тетяна Капустіна.
Три гривні. Ці кошти будуть направлені на допомогу дітям загиблих воїнів. На цій марці є елемент журавля як елемент тих, ну, відлітаючих душ, хто загинув у цій війні. А також на конверті є соняшник, він є символом цього дня, коли наші воїни виходили з Іловайського котла і були безжально розстріляні ворогом.
Вартість однієї марки – п'ятнадцять гривень, маркового блоку – сімдесят п'ять гривень. На центральному відділенні «Укрпошти» марки придбала кропивничанка Людмила Артеменко.
Марок купили сьогодні шість, ой, сім їх, здається, йде. І два конверти, тому що хочемо погасити їх, щоб була історична цінність для наших дітей, для майбутнього.
За словами директорки обласної філії «Укрпошти» Тетяни Капустіної, обмежень для продажу марки немає. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.